Пане Олексію, давайте почнімо зі статистики. Яка в нас зараз статистика із захворюваністю в Україні і чи з війною вона змінилася, бо, можливо, люди менше стали перевірятися або ж навпаки?
<clears throat> Дякую за запитання, <clears throat> яке є двояким, тому що після початку відомих подій війни в нашій країні значно змінилися показники, <clears throat> пов'язані з онкологічною ситуацією в країні. Ми розуміємо це в зв'язку з міграцією населення, з міграцією фахівців, в зв'язку з закриттям, деструкцією багатьох лікувальних закладів. Тому, напевно, доречним буде звернутися до статистики кінця 2021 року. До Україні, як і в інших країнах, існує так званий канцер-реєстр, у якому, на жаль, невтішні цифри <clears throat> були наведені вже навіть в той кращий час. А отже, <clears throat> щороку в Україні діагностувалося до 120 тисяч нових випадків онкологічних захворювань.
Це фант...
<clears throat> І ця цифра, друге питання, до 40% від первинно виявлених захворювань онкологічних не проживали одного року від моменту діагностики.
Тому що приходили запізно, чи тому що це вже був такий важкий випадок?
Це комплексне питання, яке потребує, напевно, ми будемо в процесі розмови крок за кроком про то говорити. Ось, і <clears throat> в зв'язку з тим, що відбулася війна, мігрувало багато населення як в Європу, так і багато в Західну Україну, ми це знаємо. І ми побачили це на прикладі нашої лікарні, нашого відділення, збільшення приблизно у 1,5-2 рази пацієнтів з <clears throat> онкологічними захворюваннями. Але це характерно, напевно, тільки Західній Україні, бо в інших регіонах ситуація буде інакша.
Ну, в нас плюс ще внутрішньо переміщені особи, мабуть, вони теж і додають статистику.
Так.
От про війну ви згадали. Війна – це стрес для всіх, для нас, для вас, для пацієнтів. Як стрес впливає на онкозахворюваності і чи вплине там в майбутньому, що будемо мати побільше раку, на жаль?
Згідно, тут можна <clears throat> звернутися до досліджень американських фахівців, які в 2019 році видали <clears throat> результати великого рандомізованого дослідження, власне, про вплив хронічного, не військового, а хронічного стресу, якби з приватного життя на той час <clears throat> в світі. І він чітко вказав на статистичну закономірність між летальністю від онкозахворювань і тривалістю впливу хронічного стресу на індивіда. Ситуація наша є унікальною, тому що такої кровопролитної і важкої війни світ не пам'ятає з часів Другої світової.
Тому, я думаю, це буде тема для великих досліджень після її успішного завершення.
Угу.
До Всесвітнього дня боротьби з раком ви закликаєте людей прийти і обстежитись. Ми розуміємо, що діагностика дуже важлива, і що раніше виявити це захворювання, то більше шансів на те, що вдасться з ним, якщо його не здолати, то з ним жити більш якісно. Розкажіть, як, власне, ці огляди будуть на практиці відбуватись, чи це безкоштовно, як до вас записатись? Ось такі прості речі, які людям треба знати, аби прийти до вас.
Отже, на базі відділення онкології та онкохірургії лікарні Святого Пантелеймона Першого територіального медичного об'єднання проводиться 3 лютого День відкритих дверей. Такі подібні <clears throat> формати соціальних проєктів були і в минулому, проте вони були дуже обмежені певною кількістю фахівців, переважно це була гінекологічна онкологія та мамологія. Тепер нам вдалося зібрати групу мультидисциплінарних фахівців, не тільки онкологів, онкохірургів, але й хіміотерапевтів, також діагностів різних спеціальностей. Це і ультразвукова діагностика, і ендоскопія, і радіологія, тобто комп'ютерна томографія і МРТ. Отже, цей проект передбачає, що будь-хто бажаючий, хто має або онконастороженість, або вже живе з такою проблемою, лікується, хоче дообстежитися, хоче просто поспілкуватися, має можливість записатися по телефону кол-центру Першого територіального медичного об'єднання, а саме 0800,
Ми виведемо в кінці обов'язково на екран.
виведете, так? Ага.
Так.
0800 333 003. І, відповідно, записавшись, він попадає в реєстр. Відповідно до тих скарг, які він надав, якихось попередніх вхідних даних, він попадає до фахівця, який відповідає за цей напрямок в нашій команді. З ним проводяться попередні вступні консультації, і в п'ятницю вони зустрічаються.
Угу.
Відповідно, за необхідності буде проведена не тільки консультація, будуть проведені всі можливі, безкоштовно наголошуємо, діагностичні заходи, включно з заходами експертного класу, тому що в нашій лікарні відкривається дуже сучасний магнітний резонанс. Також будуть пацієнти мати можливість скористатися.
Що таке магнітний резонанс? Це?
Це є такий прилад для діагностики прицільної радіологічної органів тіла, тобто черевної порожнини, кінцівок від необхідності.
Угу. Угу. Угу.
У вас скільки людей ви зможете прийняти? Чи є якийсь ліміт, і чи ви вже знаєте, скільки до вас вже записалося?
Зазвичай ми маємо можливість щодня консультувати до 30 пацієнтів. Але зараз ми, змобілізувавши і людський, і матеріальний ресурс, орієнтуємося на 200 пацієнтів. Орієнтувалися. Але 2 години тому, коли я вирушав в студію, вже була відома цифра 170. Тобто ось такий порядок цифр, і я думаю, що їх буде більше, але обіцяємо всім допомогти, всіх прийняти, зі всіма поспілкуватися і окреслити подальшу їхню долю.
Ну, у нас війна, про яку ми так багато говоримо. А чи пропрацювали сценарій на випадок тривог? Як тоді буде проходити це все з пацієнтами?
Крім того, 3 лютого – це день, коли буде відбуватися в столиці саміт Україна-ЄС, і ми знаємо, як наші вороги люблять вітати нас з такими поважними гостями, тому...
Вітати нас такими подіями, так.
В нашій установі, тобто в лікарні Святого Пантелеймона, є відповідні укриття, де ми зможемо в разі необхідності, в разі виникнення потреби, в разі повітряної тривоги провести деякий час з пацієнтами. Так. Там є всі необхідні засоби для проведення консультацій і діагностики.
Тобто навіть в укритті ви зможете ці всі обстеження провести?
Так. З електроенергією в нашій лікарні немає проблем жодних, тому що ми потужно оснащені засобами альтернативними джерелами електроенергії.
Ви сказали таке слово онконастороженість. А як це? Що це? От що кожен з нас має в собі відчути, побачити, що нас має змусити піти перевіритись? Я особисто є та людина, яка вважає, що слід кожен рік там здавати як мінімум аналіз крові. А в принципі, на що звертати увагу?
Ну, на жаль, по аналізу крові мріяли би ми мати таку діагностику чи в світ, але такого ще не існує в процесі розробки. Онконасторожність – це просто в народі говорять от боязнь захворіти раком. Так? Або якщо ви знаєте, що у вас в сім'ї, в близькій родині були такі випадки, так?
Угу.
Тоді, поспілкувавшися чи з сімейним лікарем, чи дізнавшися з мережі інтернет, ви можете мати таку ситуацію, як онконастороженість.
Добре, давайте будемо пропагувати, що виявлення вчасної діагностики раку, вона є першим кроком до успішного виздоровлення. Тобто рак можна вилікувати?
Звичайно, <clears throat> тому що часто густо побутує думка, що тільки пацієнт дізнається, чи його родичі, про те, що в сім'ї така ситуація складається, у них опускаються руки, тому що вони знали, вони десь чули, хтось говорив, що це кінець. Насправді настільки пішла вперед сучасна медицина, і це стосується і наших умов, тому що ми забезпечені є всіма сучасними засобами як хірургічного лікування, так і хіміотерапевтичного лікування, і малоінвазивного лікування. На підході у нас є встановлення надсучасних лінійних прискорювачів, тобто буде променева терапія. Ось, і якщо йде мова про те, що навіть пацієнти так званої четвертою групою раку, якщо попадають в правильні умови лікування, лікуються по світових протоколах, то спокійно можна говорити про переведення їх часто густо в третю групу.
Угу. Дуже добре, що ви про це говорите, добре, що ми про це акцентуємо, тому що ми мусимо наших глядачів, мені здається, про це взагалі мало говорять, що рак лікується і вчасна діагностика є дуже важливою.
Мені подобається фраза «рак не вирок», так, як один з девізів того, що вчасна діагностика, вона рятує, особливо коли, як ви зазначали, є рідні, особливо коли це, наприклад, в жінок, так, рак молочної залози.
Угу.
Він же ж має спадковий фактор, правильно, якщо я не помиляюсь.
Так.
От, і багато говорять про такий діагноз іще в однієї людини. Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов стверджує, що Путін смертельно хворий на рак. Цю тезу ми з вами чуємо вже роками, і різні є версії. А що про неї кажуть фахові онкологи? І чи можна такий діагноз за якимись симптомами, наприклад, підтвердити візуально? Що ви бачите, коли дивитесь на Путіна?
Ну, керівник нашої зовнішньої розвідки є людиною публічною і, напевно, володіє більшою кількістю інформації. І цю інформацію він нам подає для того, щоб додати нам оптимізму, звичайно. Але що я додам, трошки сказавши ще перед цим, що сучасні засоби косметологічної хірургії і
А ви додасте?
Угу.
підтримуючого лікування, ну, чесно кажучи, можуть не показувати справжньої ситуації. Проте ми сподіваємося і віримо в те, що ситуація є поганою, і дуже скоро ми проснемося так у країні без війни.
Людина, якій ми не бажаємо здоров'я.
Так.
Десь так. Ну і на завершення, скажіть нашим глядачам, на що звертати увагу нам. І ми от перед вами спілкувалися з Михайлом Непраном про продукти харчування, яка зараз з цим ситуація. І хочу провести таку паралель у розмові. Ваші поради щодо продуктів харчування. Там вже говорять, що арахіс є отруйний з Єгипту, червоне м'ясо може пророкувати рак. Розвінчайте ці міфи і дайте свої поради, що робити, щоб не захворіти на рак.
Є, в принципі, таких 5 основоположних принципів, ознак, характерних для того, щоб точно знати, що я зменшую ризик захворіти на онкологію. Тобто, перше, це є активніший спосіб життя. Друге, це є максимально можливе вживання овочів і фруктів. Третє, це є мінімалізація вживання алкоголю і тютюну.
Клітковина.
Наступне, це є хронічний стрес, про який ми сказали, так, усувати цей чинник. І надмірна вага тіла, старатися з тим працювати.
Угу. Зрозуміло, дякуємо.
Дякуємо вам дуже.
Дякуємо за розмову. Олексій Кушнірук, онкохірург відділення онкології та онкохірургії лікарні Святого Пантелеймона, розповідав нам про те, що уже 3 лютого кожен охочий може безкоштовно скористатися консультацією у лікарні. Для того потрібно просто записатись за телефоном і прийти з дослідженням, якщо ви такі маєте. Також нагадаємо, що записатися на консультацію можна через контакт-центр за номером 0800 333 003. Ми зараз його побачимо на екрані.